Краще не займатися, лежіть на дивані, і це буде найкращий варіант. Жесть, мене вигнало з залу, тому що я знімав відео. Ось так я потужно виглядаю. Давайте 10 тисяч лайків, я пожму 100 кілограмів. Всім привіт, дорогі підписчики та нові глядачі. У цьому відео побачите потужне розносне тренування в усьому прекрасному залі в Спортлайф, яке прокачає повністю свій верх, а саме груди, спину, плечі, біцепс, трицепс і рознесу свої м'язи. Так що ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал і всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Сьогодні буде потужно. Що, почну з тренування, і перше, що я зроблю, це, звичайно, гарно розтягнути, щоб не отримати травму, нічого не потягнути, і тренування пройшло максимально класно. Першу вправу, яку буду робити сьогодні, це саме буде жим, потім жим під кутом, пройдусь по всім тренажерам, максимально йде все на груди, десь на спину, ну максимум плечі. А потім пройду вже вниз, там, де я прокачаю трицепс, біцепс, тобто заб'ю повністю свій верх, і після цього ще також побачите в кінці, я піду ще в сауну, але це побачите пізніше. Зробивши розтяжечку, зараз я трішки зроблю підтягувань, щоб ще більш прогріти свій верх. Зроблю ось такі прямі підтягування. Раз, два, три, чотири. І давайте. І так, підходів десь 2-3, по 4-5 разів. Раз, два.
1, 2, 22.
Все. На сьогодні вистачить, дуже втомився. І також хочу сказати вам, запам'ятайте мене саме перед тренуванням, як я виглядаю. Дивіться, зараз покажу. Ось так я саме виглядаю. Після тренування я буду більш прокачаний, більш надутий, але після полумарафону, який був в неділю там, або навіть після сьогоднішнього вечірнього тренування, в такому гарному темпі я повністю здуюсь і піду знову в зал качатись. Ну що, приступлю до жиму. Перший підхід буду робити 10 разів, так, 3 підходи з відпочинком десь хвилина, трішки більше, щоб відновитися. Звичайно, може наприкінці робити буде більше відпочинок, щоб відновитися максимально, щоб максимально попрацювати. Тому що коли робиш менше відпочинок, ти потім ці вже підходи робиш або неякісно, що може привести до травми, або вже не так, як треба, і не виконуєш. Значить, тут 5 кг, тут, тобто 10 плюс гриф 30 кг. Зроблю два підходи по 30, можливо, останній візьму 40, а можливо навіть і більше. Ну, так як я хожу в зал всього-навсього 6 днів тільки, тому я думаю, це буде нормально. І щоб робити максимально правильно по техніці. Я роблю вигін в спині, ось тут беру по відміткам руками, ну і жму.
Перший підхід зроблено максимально легкий, бо я робив перед цим тренування вчора. Одразу велика вага, і вже потім я не збільшував, а просто робив так само і ще з меншими підходами. Тобто максимально неправильно я рахую. Якщо ви маєте якусь іншу думку, напишіть обов'язково в коментарях. А я відпочиваю і роблю другий підхід.
Ordinary's like a toxin. I don't wanna be like Robin. I just wanna leave no option. Fuck caution, I ain't gonna be common. I got the confidence, I got mine, this shit like I'm the baddest bitch in the club. I'm here for dominance, I'm being honest, that's what I want. I'll never give up, I want the whole place sold out. My name in every mouth. You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name. Say my, say my.
Третій вже підхід. Трішки, так скажемо, підзабив свої м'язи, хоч по 30 кг робив максимально легко, спробував додати ще по 10 і зараз буду робити, хоч буде набагато складніше, але якщо поставити подобаєчку, мені буде легше.
Motherfucking name. Say my, say my, say my. You know I'm after this shit till the world say my motherfucking name.
Driven by fire, driven by fear, never get tired, no, I'm still here. Fell through the cracks, now I'm shifting gears. 10 years in, now my moments here. Waiting my turn, now I'm hot in demand. Slept on the kid, but I
І 11 за вас, підписники, 12 за підписку і 13 за комент, 14 за репост. Ну і що в нас вийшло? Три підходи. Останнє зробив максимально 14 разів, як бачите, вже трішки роздуває мене. Не буду зупинятися на саме жимі, адже йде ще й куча інших вправ дуже багато, щоб показати вам максимально. Тому переходимо до другого жиму, це під кутом. Починаю робити другу вправу, а саме під кутом. Тут треба настроїти максимально по висоті, щоб ви не лежали не за високо, не за низько. І ви запитаєте мене, а навіщо я прийшов в зал? Ну, Артем, ти ж бігаєш, це ж може повпливати на твій біг. Тому що на останньому забігу київський напівмарафон незламності мені дали сертифікат на 7 днів Спортлайф. Я вибрав на Позняках саме. І вже займаюсь шостий день. Завтра буде вже сьомий, тому, звичайно, вирішив вам зняти контент. А я приступаю до підходу, так само роблю 10 разів, 3 підходи.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite me. A road ahead of full prophecy to be the greatest.
Перший підход був не сильно легкий, адже вага залишилася 40 кілограмів. Треба було трішки зменшити, можливо, або зробити десь там щось середнє між тим, що я робив. Тому, можливо, зроблю менше трішки підходів, але буду старатися робити максимально. Тому що сьогодні я заряджений працювати та розривати. І ще також можна запитати мене, що я там використовую на своєму тренуванні, типу там чи вода. Звичайно, воду, мінеральну.
Сильно газовано п'ю. Можна пити, звичайно, але мені більше подобається мінеральне, більше якось заряджає. А перед залом макарони і котлета. От і все.
And if you stay in my way, I'm aggressive, 'cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Завершивши з жимами, я перейшов на ось такий тренажер, накинув по 10 кг, буду з кожним разом додавати, тому що другий раз робив, коли жим під кутом 40 кг, вже прям дуже-дуже складно було. Тому я зроблю ось тут. Є ось такий верхній хват, є ось такий хват. Техніка максимально легка, це ось так сідати і до себе прижимати. Головне, щоб у вас рука не їздила не сюди, не сюди. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І ви можете запитати мене, а чому ти, Артем, не качаєш ногу, чому не робиш саме праву ногу, там присід, часто бігуни роблять? Тому що на ноги я роблю дуже багато і так різних вправ, а саме велосипед у мене тиждень виходить як мінімум по 150 до 200 км, а можливо і більше, плюс ще ці 100-200 км ще під гірку часто бувають. І також, звичайно, що бігаю кожен день, сильне тренування, потужні. Звичайно, що це не замінить ось ці силові вправи. Але так як зараз літо, тому краще виробляти свою швидкість, витривалість і треба все-таки мені бігати довгі дистанції, ніж короткі, тому що саме прокачують більш на короткі дистанції. Так, деякі марафонці прокачуються також в залі, але більше вони роблять саме потужні такі тренування. А я хочу вверх, тому що, ну, все-таки це, по-перше, і більш правильна техніка бігу, ну і по-друге, це зовнішній вигляд. Ось так сідаємо. Тут трішки можна додати, щоб я сидів більш рівно. І ось так.
Adrenaline spikes when I'm threatened, and if you stay in my way, I'm aggressive, 'cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Ну що у нас третій підхід. Добавив ваги трішки. Зараз скажу вам точно. Ще плюс 5 кілограмів на кожну руку, тобто загалом 15 виходить. Зроблю верхнім хватом, адже ним більш прокачується і більше воно закисляє м'язи, і вони більш, ну, знаєте, втомлюються. Тому зроблю раз. Завершивши з ось цією вправою, я перейду на ось цей тренажер, також на груди. Тут трішки ще спина працювала. І взагалі скажу так, що я роблю тренування більш таке фанове. Я не професіонал, тому не повторюйте мої помилки, якщо вони є. Напишіть, будь ласка, які я роблю помилки саме при виконанні цих вправ, чи взагалі ви ходите в зал, який у вас є досвід. І відео більше як влогове, не саме як тренування, як тренера, тому що я в залі новачок і можна знімати різні меми про мене. Тому якщо хтось хоче, придумайте.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to.
Ну що, у нас перший підхід на цьому тренажері зроблено. Робив 10 кілограмів, але зрозумів, що дуже легко, тому накинув ще десяточку і потім на третій залишив ще по 5. Тобто буде 25 на третьому підході. Робиться класно, тут регулюється у нас сидіння, хто не знає. І зараз я вам зроблю невеличкий підйомчик. А так, взагалі, хочу сказати, що в залі прекрасно, тим, що грає музика така позитивна, максимально драйвова. Хоч і перед цим ходив із навушником, але з телефоном не сильно зручно, постійно десь його залишати треба десь чи ось тут. Ну, перед цим якось я не звертав на це увагу і залишав біля тренажера, коротше, було не сильно зручно. Тому краще взагалі слухати музику і кайфувати, тому що музика то допомагає, але якщо прибрати музику, потім буде таке, що ви раз і не можете вже.
Worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Накинув ще пару блінчиків і зараз приступаю до нього. І знаєте, коли я знімаю на камеру, я більш прокачуюсь, тому що я роблю більш якісно, щоб ви бачили красиву картинку. І коли я був сам, я якось не був такий ще, ну, спітнілий. А зараз я вже відчуваю, що жаркувато.
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free.
Ну що, у нас наступний тренажер — це ось такий. Також працюємо на груди. Техніка виконання саме піднімається і воно йде більш до середини. Тому зараз я приступаю, накину сюди по 5 кілограмів, тому що він такий більш складніший, типу, схоже щось на жим. Потім ще на третьому підході підкину ще 5, тобто щоб було 10 загалом. Тому що можна і почати із 10, але вже буде робити другий, третій раз максимально складний, та буде вже не 10 підходів, а буде набагато менше. Так що головне, щоб ви оце правильно настроїли і почали робити. Прокачавши свою грудь, я переходжу на ось такий тренажер, саме на спину. Можна робити ось таким хватом і ось таким. Накинув ось сюди 15 кілограмів. Для першого разу буде максимально класно. Наступні я хочу зробити ще плюс 5 і ще плюс 5. А можливо, навіть зроблю останнє ще більше. Буду робити ось цим більш ширшим хватом. Ноги виставили, тут є, але я хочу сказати, що я робив вже в іншому залі, там якось ноги коригувались більше і можна було б зробити ось так, типу. Але тут якось трішки вище виходить.
І ви можете мене запитати, чи впливає зал на біг мій, що, можливо, змінилося, чи важче стало бігати. Я займаюся в залі вже 5 днів, роблю більше залу, більше сауни, тренувань бігових менше роблю. І я от біг в неділю на півмарафон, ну там з дайхардом, 22 км точніше. Почав по 4:30, нормально, потім по 4 вже, і 4 хвилин, але реально жорстко вже рубало, підсаджувало. Хоч я біг, можливо, в своїх найкращих кросівках це Супернова, тому що вони підходять більше для 10 км і ну, 5, ніяк же не полумарафон. Але ноги відчували реально втому, було дійсно складно. І, можливо, це все-таки за залу, плюс ще на велосипеді за декілька днів наїздив непогано. Тренування бігових робив менше, можливо, і за цього. Напишіть свою думку в коментарях. Роблю ось тут третій підхід, збільшив на 20 кілограмів. Другий раз я робив ось таким хватом, прокачав максимально, качається більше ось тут, саме ось ці м'язи, типу ось так. І більш вужче на спині м'язи. Коли ширше береш, то більш ширші м'язи. Ну, складно вам пояснити, показати це все, тому що знімався сам. І зараз ставлю штативчик ось так. Вже відчуваю, що м'язи закисляються, як і в бігу, коли біжиш на півмарафони, і у тебе стається останні км, і так відчуваєш, що да, ти працював дійсно. І поїхали. Раз.
Enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking.
А зараз я зроблю гантелі, візьму десь кілограм 20, можливо 25, і попрацюю ось так, попіднімаю руки, тобто, ну, щоб покачати плечі, і перейду вже на третій поверх, попрацюємо вже на біцепс, на трицепс, і в кінці я покажу вам сауну. Тут є дві сауни, це звичайні, одна римська і одна фінська. Всі деталі дізнаєтеся вже пізніше.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into
Завершивши робити вправи на четвертому поверсі, я приходжу зараз на третій. Хоч тут зробити можна ще дуже багато, безліч вправ, там, можна і гантелі піднімати більш на груди, на плечі, там, на трицепс. Але так як в мене ще є вправи внизу, тому я, звичайно, так скажемо, ну, трішки сили ж залишаю, щоб і там попрацювати, щоб було все виглядало класно. Я прийшов до дуже прекрасного тренажера, який прокачує неймовірно плечі, а саме ви робите ось такі рухи і ось такі м'язи він прокачує. Тому я ставлю десь кілограм Скільки там є у нас? 14, 4, <laughs> 6, тому ставимо десь, напевно, от 6 буде якраз нормально, щоб трішки можна було ще збільшити, звичайно, якщо вийде. Тому що плечі воно гарно, прям максимально прокачує, дуже потужний тренажер, тому я виставляю зараз камеру і показую. Також тут є бігові доріжки, хто хоче, можна побігати, але бігати сьогодні ми не будемо.
Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough.
9, 10, 11 і 12 за підписників. 13 за нових підписників. Тому обов'язково поставте вподобайку за такий підхід, адже я роблю трішки більше і відчувається, що плечі вже прокачуються, відчувається вже сила, що спина стала більш рівнішою і ти можеш оп-оп і вже кому-то прописати двієчку. А я перейду на наступний тренажер, це саме ось такий. Значить, техніка проста, впираємося і тянемо. Ось що в нас працює. Роблю знову 3 підходи по 10, 12, 13 разів, можливо, трішки більше, що виходить. Вага буде десь, ну, майже мінімальна, звичайно, але можна, наприклад, взяти 60 кг, я думаю, буде нормально зробити 2-3 рази. Якщо буде легко, зроблю ще четвертий. А взагалі максимально потужно, тому всім рекомендую ходити до залу, прокачувати, адже навіть просто ти прокачавши, відчуваєш набагато себе краще, більш впевнено, ти просто йдеш і кайфуєш, тому що ти став більш сильнішим. Ти можеш хоп-хоп-хоп, і футболочка, бачите, вже роздувається.
All this stuff I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need
Збільшив трішки вагу і роблю третій, останній підхід.
anxiety can foggy all this stuff.
Завершившись тою потужною вправою, яка прокачує максимально гарне тіло, яке воно мене збільшило вже, тобто напампилось, я переходжу до такого тренажера, який прокачує біцепс і спину. Завершившись цією вправою на біцепс та на спину, я перейду на ось такий прекрасний тренажер, який тренує ось ці м'язи і трицепс. Вага ми зробимо 20 кг мінімально, щоб побачити, скільки я можу робити підходів, що зробити, звичайно, 3. Там я робив 3 підходи, але останні 2 я збільшив вагу на 75. Робимо.
Трішки мене вже підсаджує, <laughs> тому я думаю, зроблю там два підходи і перейду далі, щоб показати максимальну кількість вправ, яку можна зробити. Переходжу на наступну вправу, а саме, щоб прокачати свою спину, буду робити різним хватом. Це ось таким широким, потім можна робити більш вужчим, а можна робити максимально вузьким. Тобто просто прокачує різні м'язи спини і робите більш ширшим.
No, no. They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never.
Завершив робити перший підхід, робив з вагою 31,8 кг, в іншій вимірі це 70. Але якщо зробити більш вужче, воно буде складніше, тому я зроблю другий раз з більшою вагою, але ширше, а потім я поставлю ту саму вагу і зроблю з вужчим.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see.
Завершивши спиною, я перейду на наступну вправу, тому що телефон вже екстрено сідає на ось таку саме. Тому зараз ви побачите, як я виконую її. Прокачує трицепс максимально.
Taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Ну що, у нас тренування вже підходить до кінця, воно приблизно розраховане на годину 30-2 години. Дивлячись, який робити відпочинок, дивлячись, яким темпом це робити. А я зараз приступаю до ось такої вправи. Також вона спрямована на наш трицепс і також до нашого передпліччя. Роблю знову три підходи, все по стандарту. Тому приступаю.
All these white lies got me hypnotized. Get out of my head, get into my bed, I'm broken. It's only a matter of time. Shifting my paradigm.
І передостання вправа, яку буду робити сьогодні, це ось така, тільки ми робили зверху, тобто згиналась в мене рука ось так. А тут я буду навпаки ось так нагинати. Тобто робити на біцепс і на передпліччя, але більше працює тут біцепс. І завершу дане потужне розривне тренування, це ось таким тренажером саме на трицепс.
На цьому тренування завершено. Переходимо до сауни. Ось так я виглядаю, тому через секунду я буду в сауні. 1, 2, 3. І ось я вже в сауні, дивіться. Перша сауна звичайна, 40 вологість, ось така температура, вона, напевно, сьогодні не працює. Вона сьогодні працює. Також тут є в нас, як зазвичай, відро з холодною водою і також ще дві сауни, навіть три. Ось тут звичайна, яка не працює завжди, тому що є ось ця, є ось така фінська. Дивіться, 7-10 вологість, але вища температура. І є максимальна волога, це ось така, дорогі друзі, римська. Мені найбільше подобається римська, тому що вона доволі незвичайна. Ну що, завершу дане тренування і скажу, що вона вийшла максимально потужно, максимально прокачав свої м'язи, а саме груди, плечі, спину, бицепс, трицепс і став набагато сильнішим. І також відвідав сауну. У нас є фінська, римська та звичайна. Так що, якщо сподобався такий відос, обов'язково став вподобаєчку. Якщо хочеш продовження, також пиши: "Артем, зніми продовження, зніми більше тренувань в залі". Так що підписочка і всім пока-пока.